Один нюанс. Ми живемо сьогодні в стані інформаційної війни. Тому в мене просто як, ну, моє бачення цього, що, наприклад, от недавно був випадок, хтось написав, Золотарук Віктор Михайлович розказує в інтернеті, що десь в лісі бачили дві чи три групи диверсантів, якихось там, які ховаються і готують напад на Хмельницьку атомну станцію. Розумієте? В місті одразу інформаційний вибух. Чи це провокація, чи це свідома дезінформація, чи це невідомо що, розумієте? Тобто ми потрібно відділяти зерна від полови і не піддаватися на будь-які провокації. А правоохоронні органи будуть робити свою роботу, і все буде добре.
Віктор, да.
Запитання, а якщо де знати, це провокація чи ні?
Будь ласка. Ще тихо, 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 Олег, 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 ви не вступайте в діалоги, ви хочете з людиною поговорити чи між собою переговорити?
Хто відповідає?
Ні, та я спільно з людьми спілкуюся, які питання. Мені приємно послухати, що ви говорите.
У мене до представника
Завтра.
Слухайте, в мене є пропозиція.
ГАІ є питання.
Будь ласка.
Так.
Давайте, якщо будуть, наприклад, в нашому місті виявлені такі групи, назвемо їх тітушки, диверсанти, як завгодно, ви можете з нами, з громадою нашого міста співпрацювати. Тобто цю інформацію.
А ви думаєте, що я закриюсь в кабінеті, буду сидіти, дивитися, як ви боретесь з ним, чи як ви розумієте?
Ні, я навпаки, якщо у вас є інформація, то спільно з громадою якби вирішувати ці питання.
От іменно, якщо, от щоб не було у нас от таких нарікань, що десь хтось бачив, я ж кажу, дзвоніть 102.
Так.
Якщо вже працівники міліції не відреагували, тоді, ви розумієте, то однозначно треба розганяти. Бо тому що хто, як не ми, будемо наводити порядок тут. До нас сюди ніхто не прийде і не буде нам наводити порядок, треба самостійно. Але однозначно, якщо ми емоції будуть керуватись нашими діями, то ніяких результатів не буде нам.
Будь ласка, Юрій.
У мене до представника ГАІ питання. Нещодавно я був свідком і поміг просто людині в плані, що його зупинили ваші працівники ДАІ. Вони часто люблять стояти отам, там, де трактора, трошки туди там не від'їжджають, стають.
Біля адмінкорпусу лікарні.
І да, біля прокуратури, чуть ближче від прокуратури сюди, і знімають на відеореєстратор, як водії пересікають перехрестя.
По вулиці Соборній.
Тому що там цей світлофор то працює, то не працює. І я просто проходячи, дивлюся, вони, грубо кажучи, в лапках пресують очередного товариша, якого зняли на відеореєстратор, і, ну, складали, ну, намагалися скласти протокол. Якби я не вмішався, вони би його склали. Тому що вони аргументували доказ вини, вину, вміняли вину цьому товаришу, так, що в них є от відеофіксація його порушення, так, і тобто, ну, то стопудов, що ти, хлопець, попав. Я підійшов, кажу, на якій підставі ви, ну, Вміняєте йому, що відеореєстратор є доказом фото- і відеофіксації. Ну, що я знаю, є спеціальний перелік засобів, ваше ж відомство це є, воно висить на сайті так само, де ні відеореєстратори, ні відеокамери, ні будь-які Sony, Panasonic і інша фігня туди не включена. Вони свідомо, всі знають, всі бачили, що в них стоять відеореєстратори. Не важливо, за свої вони їх купили гроші чи за державні. Вони не мають, наскільки я дивився, юристи на сайтах і дорожнього контролю цього, кажуть, що це протиправні дії використовувати от подібну, скажімо так, практику. Тому я звертаюся до вас, щоб вони припинили це робити, тому що це є незаконні дії. Вони не можуть бути використані в суді як докази. Так чи ні?
Відповідь на ваше запитання. Значить, відповідно до статті 252 є докази, так? Доказами є по справі фото, відеофіксація. Відповідно до наказу 13, який є затверджений Міністерством внутрішніх справ, що входить в перечень відео, вибачаюсь, відео, значить, що є доказами, які засоби, технічні засоби вимірювання швидкості, вибачте, засоби технічні засоби там вимірювача швидкості, які входять в перечень і дозволено використовувати працівниками органів внутрішніх справ.
Технічні засоби, так.
Там йде Беркут, Радість, якщо ви пам'ятаєте, Іскра, ви відкриєте наказ, там чітко йде перечень, яким технічними засобами дозволяють користувати працівникам ДАІ. Новими там Драгер, Рубіж, оці, що з лазерні вже вимірювання йде, там повністю йде перечень. Значить, відеореєстратори, хлопці, є, це допоміжний захід для фіксації, для відео, фотофіксації. Він ліцензування не потребує, як для вас, так і для нас. Що є доказами? Статті, вибачте, будь ласка, я вас вислухав.
Ні-ні-ні, ви не плутайте одне з другим.
Почекайте, секундочку, будь ласка, я вам докажу, я вам вискажу свою, значить, відповідно до статті 252 доказами є фото, відеофіксація.
Тихо, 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 тихо.
Якщо інспектор зафіксував порушення на фото або на відео фіксатора, дані матеріали особа оскаржує, іде до суду, суд вправі прийняти ці докази, взяти до уваги чи не взяти до уваги. Це рішення суду. Но порушення застосування фото, кіно, відеосйомки в даному випадку не буде порушення, як з вашої сторони, як зі сторони громадян, зі сторони гражданських людей, так і зі сторони правоохоронних органів. Зрозуміли? Суд буде чи візьме до уваги, чи не візьме. Це побутовий прилад рахується.
От іменно, так, він може бути підроблений.
Будь ласка, будь ласка, дайте я вискажу свою точку зору, не точку зору.
Та я зрозумів вашу точку зору.
Значить, це є побутовий прилад, побутовий, який не потребує сертифікації, не потребує він сертифікації. А суд же вправі взяти як доказ чи не взяти доказ.
Ну ми знаємо наші суди, ви зрозумієте, що це можна
Ну, будь ласка, ви мені задали питання.
Вікторе,
Я перепрошую, ви мені
підробити.
Віктор, давайте.
задали запитання за відеореєстратор.
Ні, то я вам кажу, що немає відеореєстраторів в переліку цих засобів.
Відеореєстратор,
Тому, будь ласка.
я вам сказав зразу, що це побутовий прилад.
Ну все, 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 поки буде питання.
От дивіться, от маємо зараз, почекайте, Володимир Іванович, от секундочку.
Андрій Сергійович.
От жіночка показала нам відео, цей фото, так?
Можна секунду? Можна вас перебити?
Я що, не буду брати його до уваги?
Я зараз думаю, чи йти мені закладає в міліцію з жінкою писати заяву, чи не йти, тому що це не є доказом.
Ні, міліція не має права, вона тільки.
Та яка різниця? Дивися, жінка зняла, як міліція
А як зафіксувати? Як зафіксувати?
Андрій Володимирович.
їде по тротуару.
Андрій Володимирович. Андрій Володимирович.
І я не знаю, чи мені йти зараз.
В них є спеціальна інструкція, має бути сертифіковані
Я знаю. Пояснюю.
Все, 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 тихо, тихо.
водії.
Питання наступне.
Понятно, не
Андрій
Не можуть
піде.
Савіцький.
сфальсифікувати, ну, зняти на відео.
Питання яке?
Та монтаж ніхто не буде робити, хлопці.
Ну, звісно.
Ну, давайте будемо один другому в вічі дивитися.
У мене питання трошки про інше. Питання до вас обидвох. Коротко от, сформулюйте проблеми, найбільші проблеми ваших відомств.
Ми зараз закінчимо. Будь ласка, і все.
Коротко, щоб зрозуміти хоча б, що до чого.
Проблеми. Ви знаєте, проблеми можемо багато що розказувати, але справа в тому, що
Ні, то це зразу покаже рівень вашого, скажімо так, наскільки ви в курсі взагалі справ. От сформулюйте проблеми вашого відомства. І так само ви сформулюйте.
проблеми відомства, я вам скажу зараз. Перш ніж формулювати ці проблеми, я хочу, щоб кожен із вас просто я раніше, це не після на хвилі революційних, я постійно запрошую і журналістів, і громаду, щоб просто-напросто там почергували з працівниками міліції, да? Щоб вони відчули ту негативну енергетику, от, якщо там ми звертаємося до людей, розумієте? Досить трошки, знаєте, шкребе по душі, коли стоїть пацан перед тобою 16 років, пиво в руках вже ніякий, і він, от, ну, я знаю, що я трошки старший за нього, знаєте, коли він криє тебе от і до, ну, от, коли ти в формі стоїш, оце є проблема. В тому проблема, що в нас, на жаль, не працюють ті закони, які повинні працювати і розуміти, що якщо перед тобою представник, ну, влади, раніше, я знаю, влада, ну, трошки то не влада, то я знаю, то історія розкаже про них, але принаймні, якщо працівник міліції стоїть, то я думаю, якось треба. Тобто це починати треба з школи. От, один другого розуміти, що то є працівник міліції, що потрібно його розуміти, що він не просто прийшов, бо він так хоче. А він так само, от ті самі питання. Я не буду розказувати, що почати вам розказувати за зарплату.
Ні, все, достатньо. Це коротко, зразу видно, наскільки ви володієте питанням. Тепер начальник.
Проблема перша, це номер один у всій, думаю, міліції та всіх, це здобути довіру населення до міліції.
О, оце да, оце дійсно. А як це зробити?
А з вашою допомогою.
І все буде нормально.
І буде здобуто.
Добре, Олександр
З вашою і з нашою.
Спільно. Ні, ну ми, та як я, та як поки я працівник міліції, та якусь спільно з вашою допомогою. Разом. І буде здобута довіра.
У мене пропозиція.
І тоді, ви знаєте, і тоді вже не буде питання, хто як реєструє ті порушення, да?
А як же що?
І не буде питань в тому,
Я поняв, де не
І не
що хтось
доказати, де не
буде стояти ніяких проблем.
когось не пропустив.
Вони спори зараз.
Все буде нормально.
Не доказати.
Все будемо працювати і будемо жити, і поважати одне другого.
А чому вони свята? Я не буду свята.
І не боятися один другому в вічі подивитися. Правильно?
У мене пропозиція по ДАІ, я вернусь, бо я не мав змоги сказати.
Почекайте.
Все ж таки біля ресторану «Україна» варто поставити не світлофори, а кругове движення, так як в Старокостянтинові, як ми їдемо на Хмельницький, в'їжджаємо.
Буде, там буде.
Там маленький, то в нас
Там розроблені, хлопці, розроблено.
Там вже розроблено все.
ця площа, вона навіть ще більша.
Хлопці, розроблено вже там.
І там було би, і там би було,
По Україні я...
І світлофор там буде.
Да, буде світлофор, по Україні вирішено.
там зробити круг, головна дорога, і було би чудово.
По цьому відверто скажу, хлопці, не буду обманювати, відверто. По ЗОШ номер 2 тут скажу відверто, по цьому світлофору не розглядалось. По Україні, Віктор, по-моєму, вже, мабуть, з рік десь, да? Вони забили вже гроші, щоб виділити світлофор. Но світлофори тут не обслуговують. Шепетовська, як та фірма, яка дійсно обслуговує, включається Шепетовська фірма, не Славутський ЖКО, щоб ви розуміли. Но гроші на цей світлофор виділені до України. Це проблематичне питання перехрестя. Україна, Полісся, а пішохідний переход, як ви кажете, тут.
То я зрозумів, то я якраз і не про світлофор веду, я веду, що там зробити круговий рух, хлопці.
Круговий рух, то там заведено.
Ну, сказали, що є.
Там буде круговий рух.
Круговий рух, круг, главна дорога, все, так як в Старокостянтинові.
Буде.
Там заведено.
Руслан, будь ласка.
Круг не поміщається.
У мене питання до Степана Миколаївича. Питання, перш за все, як до громадянина України, жителя хоча б невеликий відрізок міста Славути, а потім взагалі як до начальника міліції. Як ви вбачаєте, от так собі вбачаєте оцю проблему оцього закладу ЄС? Як би з нею ми могли б спільно дійсно справитись, щоб воно не доводило до тих летальних випадків, так як і в тому Арараті вийшло, бо воно якби йде до цього, як, ну не то, що йде, хай Господь милує, щоб там такого не було, але ну, ми всі живемо в місті цьому, бачимо, часом заходимо, <laughs> як виходить, але воно може бути. Яка ваша думка?
Знаєте, яка моя думка? Моя думка та, що я повторююсь, якщо не буде ЄСа, буде інший заклад. Просто-напросто зобов'язати особу, яка займається там підприємницькою діяльністю, поставити вікна, забезпечити освітлення, щоб там не було цих закоулків. От. І за його кошт, якщо він хоче працювати, то нехай за свій кошт поставить відео навколо цього приміщення.
І охорону.
Не треба там охорони, там МЧСники.
І охорону.
Кому МЧСники підпорядковуються? Вам?
Ні.
Самоохорона
МЧС, вони можуть щось впливати чи не можуть?
Вони
МЧС, ви знаєте,
Хлопці з МЧС стоять, дивляться, тут лупляться, а МЧСники стоять, концерти дивляться. То це нормально?
Ви знаєте, що це, якщо врахувати те, що позиція людини, якщо позиція людини одно, а справа в тому, що вони на службі, він не має права залишити пост.
У нього немає повномочій лізти до ножа того.
А подзвонити, сказати.
Можна? Хлопці, а давайте звернемося до цього, до Фрідмана. Не будемо ми так ходити кружками. Він же ж, хай він припиниться, це ж його здання.
Чого ж? Ми боремося з
Або дійсно, або Фрідман може розірвати договір щодо надання оренди.
Ну я думаю, що він не збідніє. Ну а чому ми не можемо дати звернення йому?
Спокійно, спокійно.
А? Да, ну він же здає, хай він або наведе там лад. А ні,
Все, Віктор, так, одну хвилинку, уваги всім. Значить, ми вже працюємо 1,5 години. І дехто вже бачу, що я теж так от забудів. Тому давай так. Ось тут є два бажаючих виступити, і ще є оголошення, що зробити. І все, на тому ми закінчимо на сьогодні. Ось, тому, будь ласка, Юрій.
Можна в мене буде теж з двох частин. Перше це питання, відповідь буде ваша, а потім я ще хотів би теж одну частину маленьку, навіть не запитання, звернутися до громади. Просто зараз виникло питання МЧС і всіх остальних. Розкажіть, будь ласка, просто, як має діяти міліція в випадку в такому. Наприклад, я знаходжусь біля ресторану України і наблюдаю таку ситуацію. Від оце черти перекрестка ресторану Україна і заканчує чертою до поворота в пожежну, да, оцей кусок дороги. Забитий весь людьми. Всі ці люди займаються там одним, б'ються. Приїжджає УАЗик міліцейський, з нього винімають міліціонерів, ці люди, які там б'ються, ставлять тако до стіни, і вони стоять. І всі далі б'ються. Я це все стою наблюдаю. Проходить, ну, минут 15-20, мабуть. Ця вся толпа вже, ну, трохи там, знаєте, когось вже вивезли, когось винесли. От, ця число толпа розсасується, УАЗик сідає міліція назад і десь уїжджає. Просто мені цікаво, ну, наприклад, якщо може там міліціонер вспів хоча б подати сигнал, що потрібна допомога, як має в такому випадку працювати міліція? Це було приблизно, я вам кажу, десь 12 час ночі.
Пане Олеже, дякую за запитання. Розумієте, я очі відкрив, бо тому що, ну, таких я не знаю, не доповідали просто.
Ні, давайте просто хочу.
Якщо що має робити, да? Що має робити?
Да, от ні, давайте так от, ну, ваш сотрудник подає сигнал, що не справляється.
Якщо мій сотрудник подає сигнал, що не справляється, це слідчо-оперативна група, яка працює у нас цілодобово.
Скільки чоловік?
Їх там 4 чоловіки.
І вони приїжджають туди.
Так.
Їх так само ставлять до забору.
Однозначно. Ні, додатково, оце група, яка приїхала, це слідчо-оперативна група.
От мене цікавить далі.
Дивіться, ви задали питання, я буду вам відповідати.
Не перебивайте, послухайте уважно.
Озброєна однозначно. Але зброю там, де масове скупчення людей, вони не мають права застосовувати.
Ну, ви привлекаєте якісь додаткові
Друге питання. Є це повідомлення. Значить, якщо є масова бійка така, вони повинні викликати також працівників ГАІ, викликати ДСО, Державна служба охорони. Це всі ті патрулі, які працюють, у нас є таке поняття, як єдина дислокація. Але я не можу, я ж кажу, якби це розбиратися, от скажіть мені, який то час, я подивлюсь, коли реєстрація була у нас, і ми вже тоді розберемося. Але, як випадок, буває, що працівники ГАІ десь оформляють ДТП, от, чи десь працюють в районі. ДСО, ну, давайте, якщо п'ють, то будемо пити разом. Да? От. ДСО на спрацювання поїхало, розумієте? Як наслідок, от група приїхала, да? От. Якщо ця ситуація така, ну, однозначно працівники міліції, да, що вони мають робити? Вони мають всіх затримати, хто є учасником тої драки. Так? Але враховуючи те, що ми знаємо, якщо ще це було під час цих всіх революційних подій, то просто-напросто ми би на другий день ще мали 4 там, хлопці, які лежать в лікарні.
Ні, я просто, от ви дуже, кстати, добре сказали, наприклад, якщо ДСО на сработки, да, ГАІ на ДТП, і все-таки от виїжджає оперативна група і не справляється.
То отут ми звертаємося до громади, щоб громада...
Мені цікаво, як з цією ситуацією все-таки справитись. От як? От приїжджає ще 4 слідственні групи, їх так само ставлять до забору. І добре, що ця ситуація за 15 минут розійшлася, а якби не розійшлася.
Виїжджає пожарна машина конвоєм всіх вимиває.
Олеже, я вдячний. Ваша пропозиція, що треба зробити? От як начальника міліції, що я можу зробити?
Добре.
Ми можемо підняти по тривозі, якщо от такі масові безпорядки, підняти по тривозі я можу весь особовий склад. У мене їх є 100 чоловік. Так? Ну, 100 чоловік не буде однозначно, бо хтось у відпустці, це є життя. Хтось у відпустці, хтось на лікарняному, хтось у відрядженні, хтось на навчанні, хтось вагітний. Так? І як наслідок збереться там чоловік 60. Але це є час, це є година часу для того, щоб вони зібралися. Розумієте?
Да, бо просто ми зараз живемо в такий час, то було ще до того, але ми зараз живемо в такий час, що, не дай Бог, сьогодні-завтра, і я розумію, що приїжджає два ППСника, які нічого не знають.
От, Олеже, от дивіться, от того я звертаюсь. От, самооборона у нас, вони працюють, кожного дня приходять до нас. Розумієте? Хтось може зараз сказати, що а чого я буду йти туди, вони мені ж гроші ніхто не платить. Чи якщо я плачу вам, міліціонерам, от така ситуація, хлопці, от того і потрібно спільно обдумувати, яким чином от будуть реформувати міліцію, будуть реформувати, я знаю, МЧС, інші правоохоронні органи. От із цих, не, щоб не реформували ті люди, які сидять в кабінетах, які закінчив академію він десь у 2006 році, тато його поставив працювати десь чи допоміг працювати в міністерстві, він буде розказувати, як реформувати міліцію. Розумієте? Щоб от від вас, від нас, так як люди, які знають, що треба робити в тій чи іншій ситуації, а ви так те, що хочете від нас мати, да, ті послуги, які ми маємо надавати вам по охороні громадського порядку. От так, то все буде нормально. А якщо ми тільки будемо одне другого дорікати тим, що я ж говорив, я не буду десь тікати від відповіді. Якщо є питання, я не буду дивитися, чи то є доказ, чи то не є доказ. Але по цьому факту буде складно протокол. Михайло Анатолійович, по цьому факту буде складно протокол за те, що вони їхали по тротуару.
Будь ласка, Юра, одну хвилиночку.
Я тільки, да, я другу частину просто закінчу те, що дивіться сюди, просто, щоб всі мене бачили і щоб я всіх бачив.
Ну давай, щоб вже не...
Просто хочу звернутися до громади з таким проханням. Я просто 6 років відпрацював в карному розшуку колись. І сидячи зараз ззаді, я відчуваю, з яким, знаєте, з якоюсь трошки злостю люди звертаються до міліції. Ви пойміть, це просто ті самі люди, як і ви, вони виконують свою роботу. Да, за певний час на сьогоднішній день у нас дуже велика недовіра. І в мене особисто, тому що я теж в цій структурі працював. Але ми знаємо всю таку поговорку: хоч поняти іншу людину, стань на її місце. А ви не поймете ту людину до тих пір, поки ви не вдягнете ту саму куртку і не походите хоча б місяць, а то добрих півроку. Понімаєте? Ми сьогодні можемо сказати, таксист поганий, не поймемо до тих пір, поки півроку в тій машині зразу не поїдемо, не посидимо і ночами не поб'ємося з тими п'яними. Понімаєте? І так до кожної професії, кожен не пойме один одного. Я просто от звертаюся, бо я сьогодні є в краю, я сьогодні є підприємець, коли до мене сьогодні з провірки приходить і ОБЕП, і переходить санстанція, і всіх тих, я їх так само не розумію за те, що вони роблять. Але просто хочу, щоб ну, тої трошки якоїсь ненависті не було, щоб трошки було хоча б якесь розуміння. Тому що ну, все-таки є якась спроба робити щось разом.
А завдяки такому діалогу якраз і воно все утихає.
А ніхто і не тікав, по-моєму, що.
Ні-ні,
Бо
Ні.
Саша, просто люди.
якби таких зустрічей не було, то дійсно конфлікт би тільки загострювався.
От ви знаєте, от Олег сказав досить хорошу, Юрій, да?
Юрій.
Юрій дуже хорошу проблему у нас затронув. Да? Ось кожен із нас користується послугами таксі. Якщо ви бачите, що от той самий хлопчина, я наголошував, да, якого ми затримали за збут наркотиків, він таксував, йому 17 років. От хто із нас, от ми сідаємо в ту чи іншу машину таксі. От ми дивимося, в якому стані той таксіст, скільки йому років, от, чи він має досвід керування, чи ні. А якби ви сіли в ту машину і перезвонили до нас на 102, і приїхали працівники ГАІ чи слідчо-оперативна група, і перевірили ми з вашою допомогою одного, другого, третього.
Він мав права?
Розумієте, коли тільки виходимо на рейд, вже всі шашки познімали і всі стоять. І що ти йому? Будеш малювати, розказувати? І так само, от, як товариш підприємець скаже, що ти до мене чіпляєшся?
Розумієте? От в цьому питанні. І якщо от у нас є розмова, це повинна результативна розмова бути, хлопці.
Чекай, закінчу. Давайте вже.
Я думаю, що все буде нормально.
Ні, що зустрічаємося через місяць? В квітні зустрічаємося.
Однозначно. Скільки? Який день?
В кінці так само 7
Наступний місяць, в квітні.
Ви нам дасте
Ні, то почекайте, давайте так, Володимир Іванович, я це сприймаю нормально, щоб я ж кажу, я не буду тікати від відповіді.
Все.
Хоча я вам сказав процес, да, як ми можемо зустрічатися. Якщо є бажання у вас, хлопці, значить ми почекайте, ми зустрічаємося. От ми зараз обговорили такі-такі-то питання, да? То, що погано, що у нас протокол не ведеться, ну ці питання, Володимир Іванович, ви дайте мені, да.
Відеозапис.
Відео веде.
Чи відео. <laughs> От. І по кожному ви тоді мене спитаєте, скажете: Степан Миколайович, дивіться, ми по гральному бізнесу. От 20 квітня хтось наголошував, да, що боремося, да? Сьогодні яке у нас? 26 березня, да? 26, наприклад, квітня зустрічаємося. І кожен із вас скаже, що Степан Миколайович, дивіться, я дзвонив тоді-то, тоді-то, працював такий-то заклад, працівники міліції не звернулись, вони не виїхали. Або я дзвонив до вас, а ви сказали, що все зараз буде нормально, і коли я з вами переговорив, той заклад закрився. Так? Тоді давайте отак. По тих самих світлофорах, я ж кажу, Анатолій записав те, що ми можемо. От чоловік каже, скільки ця процедура. Ну, так воно є, розумієте? От зараз запрошуються тендерні комісії, всіх запрошується. Так чи ні? Ну, тобто відкритість більше проходить. І відкритість ця буде в подальшому. Якщо ми будемо нормально підходити не з криками, не з сваркою, а просто сіли, обговорили. От ви задали мені питання ці, ви в певній мірі відкрили мені очі на ті чи інші питання. Але і мене до мене дослухайтесь, розумієте?
Що з цим товаришем вашим?
Добре. От, Вікторе, Вікторе, Віктор, Закрудаю, почекайте.
Ви нам якусь дасте відповідь, чи як?
По чому?
Ну, це що сьогодні втік, випивши слідчий там.
От зараз давайте так, щоб ми не водили хороводи, 2-3 чоловіка йдемо до мене, так? В відділ, я вас запрошую, викликаємо цього спеціаліста, мого працівника міліції, що ви сказали. От. Дивимося на нього і приймаємо рішення спільно. Я тільки буду за, щоб хоч одного...
Ні, ну як, спільно річ, це є трудове законодавство, ви його не приймете.
Ні, почекайте. Ні, якщо люди говорять, що людина була не в тверезому стані, ми зараз його ведемо в лікарню, так, освідуємо і приймаємо рішення.
Оце другий пункт, а так в кабінеті.
Ні, ну я так, бо ж бачу, говорять, що давайте отак дамо ребром, то я доходчиво сказав. А однозначно ми процедуру не будемо ніколи порушувати.
Все, на цьому ми питання закінчуємо, тому що ми вже домовлялися. Ігор.
Дві пропозиції. Ну, шановні друзі, напевно, всім вже зрозуміло, що левова частка наших всіх проблем – це абсолютно недолуге законодавство наше.
От я прошу просто і від себе, і від імені виконавчого комітету Славутської ради, бо ми вже такі речі робили, особливо керівників громадських організацій, сприяти нам і допомогти в двох речах. Перше, ми хочемо, аби ви по можливості так само звернулися до Верховної Ради України, аби вона негайно внесла зміни в закон України про заборону грального бізнесу в частині вилучення так званого прибутку. Тобто, чому зараз міліція от фактично порушує закон, коли вилучає всі ці автомати, да, і комп'ютера до рішення суду.
Так.
А були випадки, коли вона вилучила, а через день знов завозить і віддає цьому власнику. Тобто, щоб у неї була можливість вилучити по факту, а вже потім сміливо доводити свою правоту в суді і проводити слідчі дії. І друге питання, для того, щоб не виникало таке от питання по режиму роботи будь-яких закладів, також підготувати і направити звернення, щоб повернути нам вкрадені у нас повноваження у органів місцевого самоврядування, у вас вкрадені. Тобто надати нам можливість встановлювати режим роботи, надати нам можливість видавати дозвіл, наприклад, на відкриття торгівельного закладу і встановлювати, погоджувати йому режим роботи. Такої можливості ми зараз не маємо. От давайте разом спільно, і ви, і ми підготуємо такі звернення, направимо нашому законодавцю, ось, і хай негайно вносить ці зміни.
Все, на цьому буду дякувати всім учасникам, ті, хто прийшов сьогодні.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
Пропозиція, да, приймається, що пропозиція виконавчої міліції такі зустрічі, для того, щоб яка дійсно.
Піголь Ігор Дмитрович, головний спеціаліст управління економічного розвитку.
Володимир, давайте тоді так, що поки я не з цієї трибуни, скажіть, яке число? Яке ми годину завтра?
22 Сьогодні 26, да, наступний буде, тихо. Це буде Великдень, то ми не будемо вже до Великдня збиратися, а після того, десь після 20 квітня це вже буде, а там ми уточнимо, це вже точно вже день.
Так, я вам вдячний всім.
Все, до побачення.